Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, яка сфера вашого життя наразі потребує змін. Можливо, щось ви випустили із е, свого зору, можливо, вам потрібна якась підказочка. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Загалом корисно дивитися три варіанти і приймати лише те, що вам більше підходить або імпонує, з чим ви погоджуєтесь. Тож, перший варіант, що вам потрібно, яка сфера вашого життя потребує змін. Сімка жезлів говорить про те, що, можливо, у вас наразі стоїть питання щодо вашої соціальної реалізації. Можливо, наразі у вас щось там не так гарно складається, яка, як би вам хотілося. Також, і ще, можливо, у вас наразі ви стикаєтеся або з якимись конфліктними ситуаціями, або, можливо, вас обставини змушують діяти активно і рішуче. Ну, і ще, можливо, ви просто зайняті фізичною працею, і у вас від того з'являються якісь або надлишки вашої енергії, або ще щось. Також вам варто приділити увагу наразі тому, що ви, можливо, знаходитеся у якійсь конкурентній боротьбі. Можливо, ви відстоюєте свої права або маєте певні протистояння. Ну і що, на що вам потрібно звернути увагу, яка сфера вашого життя потребує змін? Вам потрібно наразі відстоювати свої позиції і дуже активно захищати їх, діяти послідовно. І також іще для вас, можливо, як оці конфліктні ситуації, вже вам їх досить. Вам потрібно десь або крапки розставити, або щось визначити для себе. Ну і ще, можливо, ваші дії повинні бути більш рішучими і наполегливими. Якщо ви щось дійсно хочете досягти, а у вас, можливо, будуть шанси щось знайти якусь пропозицію більш вигідну, ніж ви наразі маєте. Так, тому вам потрібно себе самовиражати і проявляти, і діяти лише в своїх інтересах. Ну, не варто ще також бути невпевненими в собі, тому що все, що стосується для вас самореалізації, це наразі актуально. Для когось це, можливо, свій бізнес, для когось, можливо, просто робочі питання, хтось хоче підвищення на посаді. І тому вам саме потрібно застосувати ті якості, які я озвучила. Якщо це стосується сімейних стосунків, то вам варто розуміти, що наразі ви займаєте більш вигідну позицію, і тому вам варто уникати імпульсивних дій. І вирішуйте всі проблеми по мірі їх надходження. Ваша така спостережливість, уважність будуть вам допомагати. Це був перший варіант. Другий варіант, яка сфера вашого життя потребує змін. Відлюдник перевернутий говорить про те, що, <clears throat> можливо, хтось занадто занурився у якісь образи або, можливо, якісь спогади, <clears throat> які вам заважають рухатись вперед. Також, якщо у вас є певні труднощі і, або нерозуміння вашої ситуації взагалі, ну, хтось, можливо, взагалі знаходиться у ізоляції, хтось дуже далеко від ваших, від вас, або, можливо, у вас певні страхи, кризиси, кризи є, то вам наразі потрібно змінити саме цю вашу позицію. Тому що занадто ви сильно занурилися туди, де вже варто відпустити те, що вам заважає взагалі жити. І ще, якщо ви замкнулися на собі, або у вас виникають якісь сварки і непорозуміння, або ви не бажаєте чути вашого партнера і рахуватися з його інтересами, ну, можливо, через недовіру, або через те, що ви занадто свого партнера критикуєте, то вам цю сферу потрібно змінювати. Якщо це у робочих питаннях, то, можливо, ви просто працюєте не за своїм призначенням. І через це у вас можуть виникати якісь труднощі в контактах з іншими людьми, або, можливо, стикаєтеся з якоюсь дезінформацією. А також, можливо, ви приймаєте якісь помилкові рішення, тобто витрачаєте енергію, але так як ця професія не ваша, скажімо, ну так, то там, можливо, у вас є ваш певний непрофесіоналізм, і це чинить перепони для реалізації ваших планів. Також та робота, можливо, вам не дає тих фінансів, які б ви хотіли отримувати. Тому для вас підказка є така: якщо у сфері роботи, то шукайте свою роботу за призначенням, за покликом душі, там, де ви будете задоволені. Якщо ви будете отримувати задоволення від роботи, ви будете отримувати відповідні статки. Якщо людина, якщо людина ходить на роботу лише за тим, щоб отримати свої гроші, зарплату невелику, але ж все-таки ви отримуєте, і ви не отримуєте того задоволення і навіть втрачаєте зацікавленість.
Тобто фінанси вони виправдовують ваші затрати. Якщо в особистих стосунках, то, можливо, вам не варто занадто прискіпливо ставитися до свого партнера, варто більше рахуватися з його інтересами, перестати його критикувати і, можливо, просто порозумітися. Ну, а загалом для вас є така підказочка, що як ви будете змінювати щось у своєму житті, то не наполягайте у своїх поглядах, тому що, можливо, саме наразі у вас прийшов такий період, коли вам варто дослухатися до порад інших людей. І замість того, щоб розбиратися, не переклад... у собі, ви, можливо, будете намагатися перекладати відповідальність на інших людей і будете звинувачувати їх у своїх проблемах. Але від себе ви не втечете, тому розбирайтеся із собою, визначіться для себе. Можливо, відпустіть старий негативний досвід, який вам заважає жити і вас, ну, дійсно руйнує. І таким чином ви самі собі блокуєте ваш розвиток. Тому відпускайте все, що вже для вас не актуально, і намагайтесь будувати плани, прораховувати кроки для того, щоб ви могли вже щось для себе в життя внести певну стабільність. Це був другий варіант. Третій варіант. Для вас яку сферу життя потрібно змінити? Суд. Ну, для третього варіанта, можливо, вам потрібно змінити ваше ставлення до вашої родини, до вашого оточення, до ваших близьких, тому що або ви просто не розумієте, що, наскільки ви важлива людина у вашому роду, або, можливо, ви взагалі просто зациклились на якихось невдачах, на, на своїх страхах, і, можливо, ви занадто вимогливо ставитеся до оточуючих, або вам взагалі ви задавлені обставинами так, що і не можете рухатися вперед. Але це все ви створили, ну, скажімо так, не самі. Можливо, саме так обставини у вас складаються наразі, і вам потрібно це все змінювати. Для когось, кому це актуально, можливо, вам варто звернути увагу на стан свого здоров'я або його не ігнорувати. Якщо воно вам посилає сигнали, то не відкладайте, звертайтеся за консультаціями, за лікуванням до професіоналів, тому що оце невирішені питання вам складають труднощі на майбутнє. У робочих питаннях, якщо у вас такий період, що у вас зриваються якісь договори, заклю-, заключа-, заключити ви не можете ніякі там погодження, або, можливо, у вас взагалі такі тяжкі обов'язки, які вам, ну, наразі ви, можливо, думаєте, що це вам не під силу, а самі насправді відмовляєтесь від допомоги. Така обстановка може у вас складатися через те, що у вас не вистачає компетентності із тих питань.
Також, можливо, у вас просто наразі не вистачає ресурсу. В особистих стосунках, можливо, ви маєте якісь або комплекси, або страхи, і це може бути пов'язано саме із сімейними родинними стосунками. Ну і, можливо, ви взагалі подавлені якимись обставинами або залежите від своєї родини. Ну, і ще, можливо, таке бути, що ви просто не бажаєте нести відповідальність за свою родину. Тому у вас, вам оце все, що я озвучила, потрібно уже дещо переформатувати і прийняти, до, щоб зрушити щось із свого місця. Підказка для вас буде така. Наразі не поспішайте з прийняттям рішень, але і сильно не затягуйте. Просто вам потрібен ще час, щоб ви обміркували, бо ситуація у вас просто зараз не ясна. Якщо ви відмовляєтесь від чиєїсь допомоги, не варто цього робити. Приймайте із вдячністю, тому що допомогу, якщо вам хто пропонує, то це йде від щирого серця. Так, і ще у вас є така підказочка, що якщо вам наразі самостійно з цією ситуацією справитися не під силу, звертайтеся до того, щоб ви, до того, кому ви довіряєте, хто вам може допомогти. І наразі у вашому житті можуть відбуватися дійсно такі крупні зміни, і ви це все не в змозі контролювати. Але не забувайте, що те, що змінюється саме по собі, не обов'язково буде вам корисним. Тому перегляньте своє, свою минулу поведінку, яка привела вас до таких наслідків. Ну і ще, можливо, у вас просто немає бажання щось змінювати, але прийшов час і вам це потрібно змінити. Змінити своє ставлення до життя, до роботи і до стосунків, до своєї родини. Тож це був у нас третій варіант.